Ігри Нескорених дві тисячі двадцять три завершені. Україна показала свій найкращий результат в історії. Наша збірна здобула тридцять чотири медалі, дванадцять золотих, чотирнадцять срібних і вісім бронзових. Ігри Нескорених – це спортивні змагання серед поранених військових з усього світу. Вони тривали з дев'ятого по шістнадцяте вересня у Дюссельдорфі. Україна вчетверте виступала на цих змаганнях. Наша команда була представлена найбільшим складом у своїй історії – двадцять п'ять учасників. Це волонтери та військові Зе Ес У, Нацгвардії, Національної поліції та добровольчих батальйонів. Українці змагалися в дев'яти видах спорту – легкій атлетиці, пауерліфтингу, веслуванні на тренажерах, плаванні, стрільби з лука, велоспорті, волейболі сидячи, баскетболі на візках та настільному тенісі. Крім того, низка українських учасників виступила у регбі на візках у складі об'єднаної команди, до якої увійшли воїни різних країн. Українська парамедикиня Юлія Тайра Паєвська, яка потрапила до російського полону у Маріуполі у березні двадцять другого року та згодом була звільнена, здобула срібло в змаганнях Ігри Нескорених з плавання. Нагородили українську парамедикиню принц Гаррі та Меган Маркл. Головною ідеєю Ігор Нескорених є далеко не здобуті медалі, а реабілітація поранених військових і ветеранів. Впродовж семи змагальних днів серед учасників розігрували нагороди за найвищі результати у різних категоріях, залежно від характеру поранень та травм.